Так, друзі, вирішив записати. У нас на Binance знову починається Launchpool. Чи взагалі ланчпади, ланчпули для тих людей, в кого ну, гроші лежать, як скажемо, без діла. Хто не торгує, до речі, бо пишуть трейдери: "Ой, ну это не та сумма, которой я там торгую, я більше заработаю". Звісно, якщо ви торгуєте, якщо ви вмієте, то можна заробити більше на трейдерстві. Але якщо в людини лежать гроші, а таких людей є багато, багато розраховуються люди в яких міжнародних компаніях, з ними USDT, і в них просто, я вже зустрічався, мені писали, просто лежать кількість, ще й велика кількість USDT просто лежить на біржі, торгувати вони не хочуть, тому що вони ці гроші можуть зляти, не вміють. А примножити можна таким чином, що в ланчпулах, в ланчпадах участвувати. Зараз якраз таке появилось. Дивимося на екран, де шукати і як це робиться. Ми зайшли на Binance. У нас є на головній така вкладочка Earn, свинка така, як копілочка. Нажимаємо. Тут таку стрілочка донизу, розширеним більш меню. І є Launchpool. Ми нажимаємо Launchpool, у нас показує, бачите, MAV, стейкінг відбудеться за 7 годин 51 хвилина до початку. Тобто ми стейкаємо наші монети. Можна TUSD, можна BNB, тобто ми нажимаємо сюди. Якщо у вас немає TUSD, ми можемо купити одразу тут. Або ми можемо зробити, бачите, коли у нас є ордера, ми знаходимо TUSD, є конвертація, і ви конвертуєте собі, наприклад, там USDT, вибираєте собі USDT в TUSD. Тобто TUSD. І яку суму хочете, ви собі конвертуєте. Вертаємося назад. Значить, що нам потрібно? Щоб на рахунку були або TUSD, або BNB. І коли ми починаємо стейкати, наприклад, нажали BNB, ми нажимаємо стейкінг, в нас заморажує кошти. Період фарму 25 днів. І нам нараховується, коли почнеться, буде написано відсоток. Тобто, фактично, наші гроші просто заморозяться, там, наприклад, на 25 днів, або BNB, або TUSD, і нам будуть нараховуватись монетки, які будуть через там 25 днів виходити на лістінг.
Ну, ланчпули і ланчпади, вони більше підходять для тих людей, в кого гроші є на рахунку, просто лежать там в USDT чи в BNB, людина собі купила, або дуже багато таких випадків, що за якусь роботу розраховуються, і в них просто ці кошти лежать. Ми їх заморажуємо, отримуємо монетку, яка потім вийде на лістинг, і ще монетка виросте, і можна вигодно продати, ну, якщо вміти на лістингу ще добре поводитись. Якщо так, по спекулятивній, скажімо, ціні, якщо людина просто там собі отримала монети, вона все одно може їх продати в будь-який час. Просто гроші пролежать 25 днів, вони вернуться вам на рахунок і ще додатково монети, які ви продасте і отримуєте заробіток. Друзі, які питання виникли, пишіть мені в Telegram, мій Telegram під цим відео в коментарях. До зустрічі!